Я Володимир Гончар, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів. Утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її в сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України. Дотриматися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію та захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсу із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної, фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.